Починаємо що? З яєць. Вибиваю сюди швиденько три яйця, додаю солі і перемішую. Кріп зелений можна додати, петрушку. А я додам, в мене є коріандр, тому поріжу кінза і приготую. Так, далі. Пачка сиру сто вісімдесят грамів. Боже, який ж він мокрий. Ну він у мене із заморозки. Перемішую. Нічого не перебиваємо, так як є крупиночки, хай будуть. І йогурту або кефіру триста мілілітрів. О, в мене тут якраз триста. Я беру такий йогурт, не буду фірму показувати, бо скажете, що це знову безлактозний, що це реклама. Безлактозний я мамі купляю, та й собі, тому що в нас трішки проблеми з молочними продуктами. Додам сюди коріандру, кінзи. Прямо все швиденько так наріжу, перемішала. Лаваш це отак шматками порвала. Я взяла таку сковорідку, нічим не вистилаю, вона в мене дуже гарно не хватає. І виливаю цю масу в сковорідку. Все дуже швидко. Сиру не додаю. Отак трішки покручу, покручу. І сто вісімдесят градусів хвилин тридцять. Ви будете бачити, як таке стане рум'яне, діставати. О, яка краса! Тут ви вже дивіться, куди ви будете ставити. Ой, готовий. Готовий, я вимикаю вже. Ви так попробуйте, він такий, знаєте, відчувається, що там вологи нема. Вимикаю. Трішки охололо. Вона осіла, наша ця чи бабка, чи як це правильно назвати. І зараз я... Ай, гаряче. Постараюсь. О! Ай! Ви бачите, як з цієї сторони там трішки підсмажилося, тут прямо таке дуже, дуже біле, але нічого, все готове. Ой, гаряче дуже. Ви можете повернути на ту сторону. Просто в мене так духовка запікає, потрібно було нижче опустити. Але все, ай, все гарно відійшло. Нічого страшного, хай так буде. Зараз ми з вами відріжемо і будемо. Чай я вже приготувала. Запрошую вас на такий, знаєте, на скромну вечерю, але швидку і корисну. Ах, яка красота! Ви подивіться, яка красота. Просто красота. Давайте отак зробимо. І отак буде красивіше, так? Ні, ви можете перевернути. Якщо вам не подобається, будь ласка. Я ж кажу, що на колір і на смак різні. Отак красиво, так? Будемо зараз з вами куштувати. Я не буду всю роз... Ну, давайте розріжемо. Ні, я не буду, я це менше наріжу.
Тому що якщо все порізане, то на, скоріше на оцих розрізах засихає. Але дивіться кругом, ой, яка вона соковита, яка вона гарна, яка вона, чого вона? Лазанья, не лазанья, запіканка. Нехай запіканка буде, так? Зараз ми скуштуємо. Я піймала себе на такому, як кажуть, знаєте, моменті, що сир він, кефір він, лаваш він, яйця вони. А чого я кажу, що це вона? Ну, не знаю, кажу, то й кажу. Давайте цей шматочок візьмемо, зараз ми отак його перевернемо і зараз скуштуємо. Мені дуже подобається, який же гарний розріз. Пробуємо. Можна прямо так брати, як шматок пирога або як піци, а можна нарізати. Зовні дуже гарно. Ну і за смаком повинно бути гарно. Часничку можна додати. Зелень, часничок. Куштуємо. Ну, смачно, таке враження, що їси вареники із солоним сиром і, і ще якась страва. Дивіться, нічого не злиплося, прямо так розділяється все. Красота. Ой, а як відчувається кінза, обожнюю кінзу, обожнюю. Так, все, досить розмовляти. Сам рецепт дуже-дуже-дуже простий, готується рівно п'ять хвилин. Якщо у вас є шматок лаваша, якщо є кефір, будь ласка, отака страва у вас буде. Навіть якщо у вас немає сиру, додайте трішки більше яєць і буде теж дуже-дуже смачно. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, готуйте, хай у вас все виходить, пригощайтеся. Приємного!